Діти, сьогодні ми з вами знову зібралися на наш гурток по петриківському розпису. Ми малюємо з вами елементи петриківського розпису. І сьогодні у наша тема півничок. Подивіться, яка, якого гарного півничка я до вас принесла. Подивіться на нього, да?
Вау!
Який гарний.
Красивий! Це настоящий український півень.
Так, а яка це, який це розпис? Як...
Петриківка.
Петриківка, так, молодець, Платош. Це петриківський розпис. Подивіться, як гарно він розмальований. Якими кольорами, Маєчка? Які тут кольори є?
Жовтий. Красний, червоний, жовтий і зелений.
Червоний, і зелений, і темний, і світлий. Так, от сьогодні і чорний навіть є, да, щоб виразно було.
І чорний.
Сьогодні ми з вами, діти, будемо розмальовувати у наших альбомах. Зверніть увагу, зверху у вас є зразочок, як розмалював художник. Подивилися на, цю, на свого півничка? Кожен у, у своєму альбомі подивиться, так? Гарний е, півничок?
Да.
Дуже гарний. Які там кольори, Єва? Які кольори, Євочка?
Жовтий, розовий, чорний, красний, зелений. Немає тут чорного.
Там є там цяточки чорного. Так. От сьогодні, діти, так, Євочка була уважна. Сьогодні, діти, ми будемо розмальовувати і паличками, і пензликом, і пальчиком трошки попрацюємо. Для цього у вас вже є гуаш. Сьогодні ми малюємо гуашами. І ми навчимося роз, розмішувати фарби. Так, для цього перше ми з вами малюватимемо тулуб. Тулуб у нас прикрашений е, цяточками. Цяточки ми будемо ставити нашими паличками. Зараз я покажу вам, ви уважно дивитеся. Ось так, щоб вам було зручно бачити. Тулуб у нас, знаємо, де у півничка тулуб.
Жовтий.
Ми, е, наші, е, у нас гуаші, тому вони у нас уже ріденькі. Набираємо на паличку і рядочком ставляємо цяточки.
Вау, як круто.
Да. Да, буде дуже гарно.
Ми таке на групі калинки ділали.
От, бачиш, як гарно.
Просто я в шокі.
Відступаємо, знову робимо цяточки.
Тільки у нас були другі півні.
Так.
У нас був отак чорний півень і сірий.
Ну, так. Так, звернули увагу, перекинули паличку. Тут ще можна поставити легенько. Фарбу набрали і зелені цяточки. Так. Платоша уважно дивиться.
Так, і тут можна кілька цяточок.
Та я такі, я так,
От уже у нас тулуб розмальований.
я таки дел, дедушка так и делал.
Так, сюди кладемо на тарілочку. Далі ми працюємо пензликом.
Певно?
А, пензлик нам не треба в водичку мочати, бо в нас уже. І розмальовуємо, дивимося на наш зразочок. Дивимося, тут на криле, крилушко є, можна поставити кілька пір'їнок червоним кольором. Да? Далі у нас є хвіст великий у півника. Теж малюємо кілька червоних. Так.
Вау.
Да, буде гарно.
Как красиво. Це, це якийсь, я такого півника десь вже бачив.
Так, от тепер ми вимиваємо кісточку добре. Так. І набираємо зелений колір. І можна так близько, подивіться, він буде змішуватися прямо на нашій картині. Ой, зелений. Зелений. І буде вже різного відтінку набирати наш хвостик.
Вау.
Так, і зелений, подивіться, і там уже коричневий появляється, так?
Угу. Там наче, а чорний там буде?
Так. Ну, да, ми, ми змішаємо усі фарби і буде чорний.
Чорний?
І дивіться, і на крилишку теж не забудьте зелений колір добавить.
Угу.
Так.
А я буду такого.
Так. Так, дивимося.
Угу.
І додаємо навіть синій колір. Бо там, де придивитися, є і синій колір. Бо у півника, ви ж бачили живого півника, в нього є хвіст різних кольорів.
Да. А я не видела, я только...
Не бачила?
Нет. А я такий бачив. А я моєї бабушки якраз таки є.
Ні.
От, хто їздить до бабусі, той бачив, які там гарні півники.
Кстати,
На той
І на
а, а я
собі.
крилечку.
ездил туда за зоопарк, и, и там такие же есть.
Ой, хтось у зоопарку бачив. Ось дивіться, уже у мене розфарбований е, наш.
Я бачу зоопарк.
Да.
А, ще ж у нас шийка. Шийку ми забули розфарбувати, а шийка у нас теж червоного кольору.
О, подивитись.
Дивіться, якими рухами я роблю шийку.
Клас. Оп, оп, опа.
О, шийку. Ой, і ще у нас, дивіться, є, а це Єва помітила.
А там ще є. Що тут є?
Ми тоді залишаємо нашого пензлика і наш гребінець і борідочку ми можемо зробити пальчиком. Так, мочаємо пальчика легенько.